Друзі, всім вітання. У нас подкаст «Спитай мене як», новий проект Радіо C4, де ми разом з сексологом та військовим говоримо на тему сексу. За мікрофоном Михайло Поп'юк. Поряд біля мене сексолог Роман Іванович по традиції, та також військовослужбовець Збройних сил України, який вирішив зберегти свою анонімність, тому будемо називати його Олексій. Доброго дня, панове.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви, як ваш настрій, як ви відчуваєте себе, ви бадьорі?
Бадьорий. День активний був, цікавий, спекотний.
Да.
Ну і тема попереду теж спекотна, наскільки я знаю.
Хотілося б запитати вас, як в цілому, ви одружені, у вас є відносини?
Так, є, я одружений, є діти.
Скажіть, це було до повномасштабного вторгнення?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вплинула війна на ваші відносини в плані от, подружжя, пари, в такому плані, Олексій?
Ну, якщо відверто, то я вважаю, що відносини зміцнилися набагато.
Зміцнились, так?
Так, ну вам скажу відверто, що, напевно, не було б моєї другої половинки, не було б мене зараз тут. Надія, підтримка, віра, любов грає дуже важливу роль і колосальну роль на фронті.
Воно надихає в більшій мірі, мені здається, так?
Дуже сильно. Коли ти вже інколи місцями заплутуєшся, або були такі моменти, що ти не знаєш, куди далі тягнути свою лінію, чи жити, чи помирати, чекати в очікуванні якогось дива, то згадуєш найрідніше.
А не бувало таких криз якоїсь дистанції, відстані, чи воно було дуже відчутно, як воно взагалі на вас впливало в цьому плані?
Чесно, ні. Думки, голова була забита іншим в основному, роботою, як я вже називаю, і то не було служба, а робота, тому що я вважаю, ми добровольці, хто пішли з початку війни, переформатували вже своє бачення до своїх подій. Я вважаю, мені легше було думати, що я на роботі, бо дійсно так і відбувалося. І відстань не грала роль, бо я люблю, наприклад, свою землю. Я ніколи там, наприклад, не був в Луганській області. Це була навіть якогось плану екскурсія. Я так тішив себе, що от скоро цю екскурсію відбудемо і поїдемо додому.
В плані, до прикладу, інтиму. Все ок у вас було до і після?
Ну, якщо так пішло, я вважаю, що будь-яка нормальна ситуація, особливо коли у тебе є діти, там не може бути на мегаактивною, там, да, там, в плані там, сексу чи щось такого. У всіх є якісь певні проблеми. Я вважаю взагалі, той, хто каже, от у нас в цьому плані все круто, зашибісь, я не вірю таким людям.
Значить,
У кожного є в цьому плані, на мою думку, такі якісь проблеми, які не озвучуються. Да? От, особливо це битовуха. Битовуха завжди нас, як то кажуть, прибиває, вона знецінює деякі такі почуття, якісь такі речі, а от саме момент адреналіну, страху, якогось, то він додає
так.
Угу.
нові почуття, і ти заново починаєш вивчати себе.
Скажи, будь ласка, Олексій, чи бувало у тебе оце, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, оце хочеться зробити, поки є обмежений час, побільше дітей в такому плані? У тебе було такі якісь пункти?
Ні, мені двох вистачає, дякую.
Двох. Ну, класно.
Ні, ну, таких думок тут не було, але я вам скажу, раз уже так відверто пішло, різні ситуації бували там.
Угу.
Тому що ми завойовували, там, захоплювали, відбивали знову ті населені пункти, з'являлися, ну, чесно, відверто скажу, дівчата легкої поведінки, яким вигідно і там, і там, як то кажуть, власть прийшла, помінялася. Той, хто хотів, той знаходив собі скрізь. Я ще так добавлю, є у мене такі знайомі, які, ну так, ми жартуємо, так між нами.
Да.
Ми кажемо, що от у них діти є по всій території України під час бойових дій.
Це екскурсія називається така.
Екскурсія, да.
Кожного нашого цвіту по всьому світу, отак в більшості мірі.
Так.
Роман Іванович, скажіть, будь ласка, як впливає стрес на наш організм і в плані інтимного життя? Що перше, про що потрібно задуматися, як, можливо, є якісь передчинники, які вже вказують на те, що, можливо, в майбутньому або от зараз може виникнути якась проблема в плані сексуального і такого подібного, Роман Іванович?
Ну, як відомо, <clears throat> всі кажуть, всі хвороби за стресу, нервів, да.
Угу.
Я то називаю загризоти. Війна залишається в головах, в серцях людей, відлуння. Тому, безумовно, воно тоді притупляється, знижиться функція, бо направлений весь адреналін на виконання бойового завдання, вижити, не підвести побратима. Ну, непередбачена ситуація, невизначений стан. А сексуально відсувається, а потім відновлюється.
Відходить на другий план. Угу.
Люди, діти в школах вже повинні культура сексуального виховання закладатися.
А вже ж. Це дуже
Та, це дуже важливо.
А тим більше в вузах.
важливо.
А в нас в медичному я працюю, тільки для психологів ми маємо цикли окремі. В ветеринарному вузі набагато більше цих питань.
Та ви пам'ятаєте, коли...
А в Радянському Союзі сексу не було, ми всі з капусти аїст приніс.
Я тільки хотів це сказати.
Тому
Так.
Так, да.
це смішно.
Ну, ви відчуваєте зараз, як в школах, до прикладу, є таке, що зараз вже у нас починається, розвивається ця вся течія в плані інформаційної штуки, що як реагують діти? Вони сміються, для них це якось трошки аморфне. Ми беремо, до прикладу, за кордоном, то в більшості в деяких країнах це вже прям, ну, нормальна практика, коли батьки прям відверто не на метафорах, патички і тому подібне, а прям прикладом наглядно там з підручників вже розказують дітям.
Це от з юних літ, наскільки я знаю, от Норвегія, є у мене там
Безумовно.
О.
знайомі, в яких там з дитячого садочку це на рівні фізіології, це нормально все відбувається.
І тобто вони вже сформовані вже до 18 років, це вже сформована свідома людина, яка розуміє, як воно все працює.
Так.
В цьому плані.
А в нас середня школа, біологія, там є урок, тема анатомія, фізіологія статевої системи.
Ну,
Все. І все.
та в більшій мірі, в мене, чесно вам скажу, у мене батько десь мені вже було 19, напевно. І він, знаєте, це підходить до мене з цим: сина, нам треба поговорити. <laughs> І я вже такий, тато, та вже нічого не треба, я вже <laughs> якби сам все знаю. Типу, того в нас в більшості ми пробою пера старалися в цьому плані.
Ну да, ми ще діти, як то кажуть, пережив. Я, наприклад, дитина там Радянського Союзу, да? Хоча я там його там не дуже добре пам'ятаю, але заангажованість батьків на мене теж впливала.
І воно впливає зараз, мені здається, на
І впливає.
Такі теми, це для нас завжди табу були, це завжди якісь червоніння, красніння, незручні
нас теж.
Постидно, незручно.
ситуації вдома. А чого? От, ну, вибачте, я зараз там, наприклад, діти з дітьми дивимося телевізор, якась інтимна сцена. Ну, не кажу вдень, там, що ми там щось заборонене не дивимося. Ні, нормальні речі по телебаченню. Я не кажу там ребенку своєму дитині, вийди з кімнати тут або закрий очі.
Угу.
Навпаки, дивись, там нічого такого немає, там люди цілуються чи щось таке. Я вважаю, це нормальні речі, і треба, щоб вони звикали до таких речей. Ну, так маленьке я таке відступлення скажу, чому зараз ми такі всі закриті, там, ну, можна сказати, по всьому світу. Хоча деякі країни підтримують культ тіла. Згадайте всю древню Грецію, де змагання, чоловік має бути обов'язково оголений.
Угу.
Якісь культурні заходи, дівчина обов'язково має оголена бути. По-перше, це культ тіла раніше був.
І він не присутній, мені здається, навіть він не присутній,
А?
І він в
та.
Да, і архітектурі,
деяких країнах досі є. От, ну, вибачте, ну йде красива, гарна дівчина.
і пляжі.
Дивитися приємно. Ну, я це кажу, культ тіла. Іде гарний, прекрасної форми, статичної, там, фізичної підготовки чоловік. Хочеться дивитися на таке. Ну, так само і, вибачте, і про секс. Хороший, здоровий секс має бути відкритим для розмови. Я сам дивуюся, що я кажу це.
Ні, так це класно. Ми для того і зібрали, щоб відкрити в собі, можливо, якісь психологічні бар'єри. У мене, якщо брати до основи, то я колись дуже соромився про це говорити, але потім зрозумів, що щоб здорові стосунки мати, треба питати у половинки, взагалі говорити, починати говорити про такі речі, як, що не так, що може покращити, що тобі...
Та отож. Так от.
Бо ми відчуваємо це, коли під час сексу 100%. Ми відчуваємо, що щось не так, але деколи нам стидно.
Соромно запитати, або от так я вже <laughs> прям хочеться сказати, що під час такого моменту ти боїшся щось зіпсувати.
Да.
А більшість людей настраюються на це, ну, довго, там, чого соромитись цього.
Угу.
І от навіть криве якесь слово може зіпсувати весь вечір. Тому їм, напевно, соромляться щось, терплять, там, думають, що все прекрасно, далеко не все прекрасно.
Олексій, скажіть, у війську про це говорять взагалі? Тема відкрита сексу, чи
Говорять.
Говори.
це в більшості в жартівливій формі, чи нормально, відверто?
Ну, де говори.
Якщо я зараз почну приклади приводити і мене почують, то зразу зрозуміють все.
А, там є
Є
Буває тонкий гумор, буває жорсткий гумор. Говорять, а чому ні? А що, мужики не можуть про це балакати? Я взагалі зараз мовчу про тему у війську гомосексуальності.
Нормально. Присутня?
Я знав людей таких. І вам я скажу відверто, знаючи, що він такий, але не зразу. Я йому довіряв свою спину, прикривав він мене.
Угу.
В бою він один. А в биту, коли ми там десь зупиняємося на відпочинок, він інший.
І це він відкрився, чи ти сам зрозумів, що так?
Ну, ні, він відкривався. Тому там це ніяк не проявляється. Ті, хто бояться, от там, вибачте, в армії там гоміки є, повірте, цього ніхто, я ніколи свого побратима, він загинув, я ніколи його не назву там іншим якимось.
Угу.
Розумієте? Тому що там проявляється все інакше. Ну, все інакше. Тому що там світ інший, там вимір інший. От для мене оцей вимір, я до нього звикаю. Це вимір тилу, вимір цього, і важко він мені дається, цей процес звикання. Там все простіше. Там є хлопці, там є певні обставини, є команди, які ти точно знаєш, як виконати, або не знаєш, або шукаєш шляхи.
Так.
Є певні відповідальні моменти. А тут же все так просто. І от навіть той момент, коли тебе списали, от ти начебто вільний, але ти не вільний.
Угу.
Я відчуваю себе зараз захопленим в якусь ситуацію. І це впливає на мене повністю. І психологічно, і фізично, і так само в сексуальному плані.
Мені здається, що потрібно для цього, Роман Іванович, це час, напевно, так?
Потрібен час, Олексій, для адаптації і психологічна робота, підтримка, корекція фахівців. Для цього всіх, хто пережив, да, ну і, безумовно, партнерська пара, дружини багато, діти, це цементує, зв'язує і відновлює.
І це не тільки це партнерство.
Щодо культури, я хочу нагадати, що в Україні, в Харкові єдиний музей сексуальної культури професором.
Я там був, я скажу.
Да?
Так, я реалізовано.
А розкажіть, бо я взагалі не в курсі такого.
Я Харківської школи сексопатологів Кришталю, ну і там музей всіх молодь, і дійсно правильно культура Греції, там все відкрито. Щодо молоді і сучасної інформаційності, ну, Захід давно пережив бум сексуальний, ми в розсвіті, але оці смартфони і там, що показують для молодих дітей, підлітків, багато є шкоди, бо показують часом, бачите, дорослих.
Але від цього ми вже нікуди не дінемо.
Тому найкраще це батьки, Педагоги, психологи, фахівці мають говорити відкрито.
Олексій, хотів запитати ще, до прикладу, чи буває таке, що хлопці перед тим, як їхати до війська, спеціально розлучаються зі своїми половинками, знаючи, що там буде вже інша дівчина? Чи бувають такі випадки?
Ні, я таких випадків не знаю.
А буває таке, що одружуються, бо ми говоримо про те, що часто момент.
Під час, буває, одружується, от, ну, знаєте, я вам скажу відверто, мій побратим одружився під час війни, де ми стояли з тою дівчиною.
Угу.
Він зараз, на жаль, 300-й, проходить реабілітацію, вона його активно підтримує, він одружився на ній. Він зійшовся з дівчиною, потім він повернувся і одружився з нею. По правді так сказати, ми не відміняємо цей фактор, як під назвою бабнік, да?
Mm.
Не в поганому сенсі, в нормальному сенсі, тому що чоловік завжди тягне до чогось нового іншого. Ну, я так вважаю. Хоч є своє рідне, воно унікальне, воно твоє, от, але тебе завжди тягне. І от чому мені завжди було цікаво, чоловіки йдуть на якісь такі, от все є прекрасно, дружина ідеальна, діти хороші, все зашибісь. Ну чого тебе тягне на то лево, як то кажуть. От так само і у війську відбувається. От ти знаєш, що у людини є діти, ти знаєш, що він кожен вечір з нею там на скайпі там сидить, спілкується, і в певний момент він йде шукати щастя там по тій місцевості, де ми зараз знаходимося.
Угу. І так розпадається багато пар.
На жаль, розпадалося, тому що він, потрапляючи вже до дружини, знову це хоче продовжувати, він вже вкусив прелість життя, як то кажуть, розгульного, і вже з одною не може лишатися. Ну, це я знаю особисто, такі були випадки.
Це...
Як я з цим боровся, хочете вірте, хочете ні. Ж думаєте, мене не тягнуло? Тягнуло. Але я більше працював. Я став трудоголіком при війську. Це я не соромлюся цього. От ви правильно кажете, адреналін, забуваєш ти про певні свої фізіологічні вади. І я сам інколи от своїми підрозділами напрашувались на роботу. Більше працювати, працювати. Можливо, так і швидко я згорів. Да, так в плані психологічному, да.
Психологічно маєте на увазі.
Психологічно, енергетично. Я хочу нагадати, що чоловіків є стартова природна готовність. І вони завжди повинні проявляти активність, а дівчат, жінок треба вибирати, готувати. Це раз. Друге, чоловіки по природі своїй багатогамні.
Тут питання дистанції, мені здається, бо вона тут уже поряд, там, вона тут, а дружина з дітьми, от, чи без дітей, просто дружина на відстані, і це просто...
Такого да.
Ну, це не виправдання для мене, наприклад.
Ну,
Не осуджую і нікого не підтримую.
Хочеться запитати в плані жінок-військовослужбовців, як хлопці відносяться до них, чи це не буває такого, що дуже все перебільшено в плані, що вони за ними дивляться, як, не знаю, як рух вправо, рух вліво, шоколадки несуть, все несеться.
Ті дівчата, які пішли і одягли форму тоді на початку, ну, вони навіть деякі чоловіки їм уступають.
так.
Просто піднести для них шоколадку – це равносильно отримати зразу по морді. Наприклад, кажу. У нас в підрозділі були дві зв'язістки. Ну, через певний період їх забрали. <laughs> Чесно і відверто вам кажу. Забрали, тому що керівництво розуміє, що може бути щось недобре. В таких активних підрозділах, що мається на увазі активних підрозділів, які активно приймають участь у бойових діях, тобто які постійно під адреналіном, у них спрацьовує, як то називається у нас, зрив. Зриває дах. Їх переводять в основному цих дівчат в тил, в основному переводять на якісь такі посади тилові, навіть там на нулі. Я скажу за цю, то що я особисто знав, вона якийсь там кандидат якихось єдиноборств, і точно знаю, що вона, вибачте, лесбійка.
Так. Ага. За себе постоїть. Ага. У такому плані.
Навіть в такому сенсі. Тобто вона на рівні чоловіків уже, тому що вона до них не відчуває нічого такого. От її от прибрали, бо вона там, по-моєму, хлопцю чи що, вибила щелепу, чи щось таке. Ну, вміє постояти за себе.
Ну, це
Але вона дійсно, вона тої протилежної статі собі таке. Ну, це окремо. А так дівчата, да, хлопці інколи дивляться. Приїжджаючи в село якесь там, чи взявши то село, знаходяться самі такі. От до тих я дуже негативно ставлюся. Вони такі страшні для мене особисто були, бо це, можна сказати, розвідниці, ворожі розвідниці.
бізнес.
Тому що вони неспроста, деякі випадки були такі, що заставляли їх, захоплювали, ворог захоплював їх сім'ї, забрав на територію ворожу і шантажував таких дівчат.
А це, в принципі,
І вони доносили. Тобто, да, це бідні люди, але не всі.
Травмовані люди вже.
Деяким їсти не було що. Військові завжди при собі, вибачте, їжу мають. І таке було. Деякі навмисно хотів нас чуть не вбити. І таке було.
Ну, це, до прикладу, це правда, будучи там, ти коли, до прикладу, тобі хочеться і ти бачиш дівчину, я не можу говорити про себе, бо в мене нема такого досвіду, але Олексій направду скаже, що ти коли дивишся на неї, ти в тебе в голові і це дівчина, але ти думаєш, можливо, це може бути якийсь ворог і тому подібне.
І так далі, і так далі.
Є такі моменти чи...
Коли більше я зрозумів, що це є таке.
Вже скільки пройшло часу, коли я зрозумів, як, і до кінця ніхто не зрозуміє, як влаштована війна, як ти маєш працювати там для того, щоб найголовніше, для того, щоб успішно знищити ворога, то ти маєш в першу чергу вміти виживати.
так.
І оце один з таких був, напевно, етапів самозбереження, що ні, це я не буду, я не піду туди до неї. Я не знаю, хто вона, що вона зробить зі мною. У нас випадки були, коли дівчина, от оце було правда, дівчина приносила до хлопців банку з медом, А там граната знизу, на кришечку чпок, і граната розірвалася. Ну, розумієте, тобто є вже моменти, які тобі просто хочеш, а ні, там на автоматі вже ти себе зупиняєш, щоб не зробити якусь дурость.
Мусимо розуміти, що, до прикладу, якщо ти чекаєш свою, ну, дружина тебе чекає там, і, до прикладу, ти не маєш бажання мати в собі якусь польову дружину, то, мені здається, що можемо підсумувати, що хлопці мають два тільки вибори: або спускати пар, йти в роботу, або, можливо, якось і себе в плані якомусь і задовільняти.
Або займатися тимчасово замісною розвантаженням.
Угу.
Відверто скажу, що от я вже трішки відступ зроблю, мені самому, я став таким в плані розвитку себе, я заново себе починаю вивчати. Деякі моменти, наприклад, у мене посилені, як у військового колишнього, тобто в плані якихось табу.
Угу.
А деякі, наприклад, напроч відсутні, там, от, наприклад, страх, я за це дуже страждаю. Більшість військових, вони позбуваються страху методом подавлення в собі певних емоцій. От так само і тема ця, ну не відчуваю якогось дискомфорту. І що тут казати? Да, хлопці виганяють пар. І я вважаю це нормально. Бували такі випадки, от, чого соромитись уже, що хлопці казали, це брудно. А тобі не брудно піти наліво, там знайти дівчину, це не брудно для тебе, да?
Ну... Коли були хлопцями по 16-15 років, ви як починали це все? Так все так всі ми хлопці.
Ну, та да. Це...
І колись мені стало навіть цікаво, це якось давно було, чи це є нормально. І виявляється, це дійсно нормальна річ.
Ну.
А ви знаєте, де перший, я не пам'ятаю, перший спогад про це, такий от публічний, там якихось записів був Гомер.
Гомер?
Да, от уявляєте, чому, як Пенелопа дочекалася свого Одіссея?
Ого.
Стільки років.
І так далі, і так далі.
Там так і було підписано.
Ну, приблизно.
Спустила пар.
Приблизно, да.
<laughs> Спустила пар.
Ну, це цікаві такі речі. Ну, і вважаю, що у мене росте там хлопець, да?
Так.
Я бачу, він уже змінюється. Не буду казати, скільки років, що там глядачі не знайомого не почули.
Ну.
Але я намагаюся вже щось підсказати. Що це нормально, що ти вранці прокидаєшся, у тебе вже фізіологічні є процеси, які...
Так.
Бо він вже за це хвилюється.
Полюції, виділення. Хочу нагадати, що по історичному, по нашому рукоблудіє називали щось.
Так.
Угу.
Значить, у науково-дослідному інституті Всесоюзному Союзу досліджували на добровольцях десятки тисяч мужчин Чи вони в житті займалися.
Ну, коротше, підсумуємо вище сказане в тому плані, що пізнавати себе ніколи не пізно, це раз. І якщо є якісь проблеми, то потрібно звертатися до спеціалістів, а принаймні про це треба говорити.
І
А оце основа основ, я вважаю.
Та це правда, не...
Особливо між партнерами, вибачте, що перебуваю, бути прозорість якась.
От є проблема, потрібно про це говорити.
Да.
І мені здається, теж основна має бути така штука, що партнер теж не має насідати дуже сильно.
Враховувати треба побажання партнера, і тоді все буде краще.
все буде краще.
І ще докажу, є онлайн-платформа, називається Resex, я недавно дізнався про це. Там є теж такі кейси в плані того, що військові звертаються до цієї платформи, якщо є якісь проблеми в інтимному житті, тому якщо не маєте можливості десь прийти офлайн, можна це зробити онлайн. Платформа Resex, мені здається, називається так, тому звертайтесь.
Да, це життєво.
Пане Олексій, прошу вам.
Кажу одне, тому що сам це переживав і досі переживаю. Треба вчитися довіряти. Я за себе скажу, що я навчаюся заново довіряти. Я не перестав довіряти людям, перестав довіряти жінкам. Но єдиній жінці, якій я ніколи не перестану довіряти, і довірив все, що в мене є найдорожче своїй дружині. Ми так само зараз навчаємося один одного вивчати, тому що особливо військові вони зараз трошки інакше стали, ніж були до цього. Вивчайте один одного і довіряйте. Оце найважливіше – довіряти.
Краще і не скажеш, отож, «Спитай мене як», радіоподкаст. За мікрофоном був Михайло Поп'юк. Всім дякую і слава Україні, панове.
Героям слава!
Героям слава, дякуємо, що запросили.